Ти знаєш, як у дім приходить хліб, як шлях іде до борошна зернина, як з колосків збирають сніп, як там, де чагарник, стає рівнина, як під посів готується нова земля, як швидко оживає від води, уваги, як дихає на всесвіт весь рілля, як диханням новим дає наснаги, як землю ту шанує хлібороб, як зустріч із землею справжнє свято, коли врожай після десятків спроб, як на порозі з хлібом зустрічає тато.
Хліб з'їдай і ні крихти не викидай.
Хто й хліб викидає, той щастя не має.
Хочеш їсти колачі, не сиди на печі.
Хто з собою хліб носить, тот не просить їсти.
Без солі, без хлібу немає обіду. Символ життя і достатку любові.
Праці здобути і заходиш у дім. На вишиванім лежиш рушникові.
І перевагу ти маєш над всім.
Шануй і дякуй за своє життя, і хліб цінуй, він за високу ціну, щоб відрізнить життя від небуття, по правді йди шляхом, дитино.